У нас є такий препарат, який називається фомфайтер, французька фірма Agridyne, ми ними вже торгуємо третій рік. Хотілося б вам наглядно показати саму дію антивспінювача.
Як ви вбиваєте пиво.
Як ми вбиваємо пиво? Ну, це саме наглядний приклад, що можна зробити якби в польових умовах. У нас є два бокали, в один я просто капну. А можна запальничку? Що я в мене в машині залишилась.
А глазом слабо.
З глазом слабо. Тобто показую там, де не було його, піна, і там, де ми його влили.
Ну,
Це перший ефект. Якщо це внесли спочатку. Якщо піна в нас вже є, ми про це згадали вже пізно, наливаємо зверху,
прям кипить.
воно википає, бульбашки виходять. Тобто це швидко, ефективно і практично.